На численні побажання споживачів газу у червні газмережі розробили та запустили вдосконалений особистий кабінет. Це зручний та якісний сервіс, який значно розширює можливості комунікації клієнтів з газорозподільною компанією.
Завдяки оновленому особистому кабінету споживачі газу зможуть в режимі онлайн вирішити низку питань щодо розподілу газу, передати показання газового лічильника, завантажити та роздрукувати квитанції, сплатити за послуги розподілу з функціями Google Pay та Apple Pay, переглянути історію розрахунків, дізнатися дату планової повірки лічильника та багато іншого. Варто зазначити, що особистий кабінет має мультифункціональну систему, що дозволяє додавати необмежену кількість особових рахунків.
Оновленою платформою вже користуються споживачі Кропивницької та Дніпровської філії Товариства «Газорозподільні мережі України», а це понад 600 тисяч клієнтів. Компанія продовжує працювати над вдосконаленням сервісу та розширенням його меж. Наступний етап – впровадження онлайн-сервісу для клієнтів усіх газорозподільних підприємств під координацією групи «Нафтогаз».
Для того, щоб зареєструватися в особистому кабінеті, необхідно виконати кілька простих кроків. Заходимо на сайт газмережі або філії, яка вас обслуговує. Натискаємо на надпис «Особистий кабінет». Обираємо опцію «Зареєструватися». Із запропонованого переліку обираємо вашого оператора ГРМ, вводимо 10-значний особовий рахунок та погоджуємося на обробку персональних даних. Далі вводимо перші три літери прізвища власника особового рахунку для його ідентифікації. У наступному віконці вписуємо вашу діючу електронну адресу. Переходимо до своєї поштової скриньки та знаходимо у папці «Вхідні» лист реєстрації та підтверджуємо емейл. Якщо одразу не знайдете лист, перегляньте папку «Спам». Ось і все. Відтепер ви можете скористатися всіма перевагами нового особистого кабінету газмережі.